Уродженка села Млієва, що на Черкащині, Тетяна Миколаївна Курінна все життя залишається незмінною патріоткою свого рідного села. І не дивлячись на те, що проживала вона в різних містах як Київської, так і Черкаської областей, своє життя жінка присвятила дослідженню історії славетного села Мліїв.
Я знаю Тетяну Миколаївну Курінну вже доволі тривалий час, як по науковій, так і по громадській роботі. Хотів би сказати, якби побільше в нас було таких представників нашої інтелігенції, що так самовіддано віддають душу рідному краю. Ну, безумовно, цьому сприяло й те, що вона народилась і зросла в славетному Млієві. Мало, мабуть, в Україні є сіл з такою славною історією, починаючи в усі віки. Ну, і це і Гайдамаки, Мліїв в Гайдамаках Шевченка, це і П'ятисотенниці, пам'ятник, яким, до речі, сьогодні ошатний стоїть в центрі Млієва. А напроти, можливо, навіть не всі знають, що роздвигнутий монумент на ознаку того, що саме Мліївському колгоспу в свій час було видано акт номер 1 в СРСР на довічне володіння землею. А це, ну, згодьмось, треба було, як не кажи, а заслужити своєю працею. Але Тетяна Миколаївна не обмежується лише традиційними, якби для нашої краєзнавства проблеми. Вона дуже багато приділяє дослідженню меценатської діяльності. Сьогодні ми ж піднімаємо абсолютно новий пласт того, як інтелігентні, культурні, не всі такі були поміщики, дворяни, але значна частина цих людей відчувала свою відповідальність за долю рідного краю. І от дослідження, і в тому числі дисертаційне Тетяни Миколаївни, вони, ну, як би скажемо так, будять совість, привертають увагу до того, що люди, які мали статки, і, до речі, не такі вже величезні, як це має дехто сьогодні із наших нових заможних людей, віддавали дуже велику частину свого добра для освіти, охорони здоров'я, розвитку соціально-побутової сфери населених пунктів. Все це в своїх дослідженнях невтомно Показує, висвітлює, не рахуючись ні з часом, ні з витратою не таких то великих і власних коштів, які в неї є, але вона витрачає на це Тетяна Миколаївна. І недаремно Національна спілка краєзнавців удостоїла її почесного звання почесний краєзнавець України.
Сьогодні Тетяна Миколаївна – кандидат історичних наук. Вона опублікувала понад 50 наукових праць з історії України, серед яких історія села Млієва та історія благодійності на середньому Придніпров'ї. Тривалий час жінка викладала у провідних столичних вузах, а от коли була випускницею школи, то навіть боялася й подумати про те, аби навчатися в Києві.
Мені хотілося працювати, ну, вчитися в Інституті міжнародних відносин, але коли я прочитала там умови в ті часи, там було написано, треба було мати дві наукових статті. І це мене зупинило, як я, сільська дівчина, могла <laughs> написати наукові статті. Для мене це казалося щось таке, чого я не могла після 8 класу зробити. І тому було вибрано Корсунь-Шевченківське педучилище, де я стала вчителем, а потім заочно навчалася в інституті імені Горького в Києві, мріяла стати викладачем цього вузу. Моя мрія здійснилася, працювала там доцентом в Інституті педагогіки і психології.
Навчаючись у Корсунь-Шевченківському, Тетяна Миколаївна соромилася своєї спеціальності, адже прийняли її не на відділення початкових класів, як вона мріяла, а на відділення праці та креслення. Однак зараз вона зізнається, що здобута перша освіта не раз виручала її в повсякденному житті.
Може, й добре так, що це мене загартувало в якійсь мірі. Я не боялася чоловічої роботи, такої з молотком, із гвоздями, що мені допомогло і зараз допомагає, звичайно, тяжко якось без чоловічих рук в домі, але ну, що багато чого можу сама завдяки цьому спеціальності, вчитель праці і креслення. І, до речі, я так зрозуміла, що яку освіту не здобудеш, то її за плечима не носить. Люба професія, вона чогось такого дає, що як рюкзачок за плечима. Я навчилася малювати, ескізи роблю непогано. Це вдалося від викладачів, мабуть. Щось таке, що по душі.
Навчаючись у педагогічному училищі, студентка дуже полюбила місто Корсунь-Шевченківський.
Полюбила Корсунь, полюбила Рось, полюбила каміння. Тільки траплялася нагода, то ми йшли у парк із своїми. У нас чотири дівчат навчалося, а то хлопці. І йшли ми у парк. І все придивлялася до палацу Лопухіних, Демидових.
Все розпитувалися у викладачів, де ж, ну, де поділося. Палац залишився, а то він в середині ж повинні були і меблі, і книги, там же чудова була бібліотека, яка була доступна, і вчені працювали. Викладачі розповідали, що частина меблів, посуду розійшлося на руки в Корсунь, частина була передана в музей сюди, у краєзнавчий, у Черкаси. Так що поєднували і навчання, і відпочинок.
Пропрацювавши деякий час учителькою праці, Тетяна Миколаївна вступила до історичного факультету Київського державного педагогічного університету імені Горького, адже зрозуміла, що саме вивчення історії – її покликання.
Таку любов до історії я отримала у сім'ї своїй. Ходила до бабусі своєї по материнській лінії <clears throat> Ярини, в них були завжди книжки на печі зложені. Мені їх покажуть і приймуть, у порядок покладуть. Додому не давали. Читали мені казки, і там завжди розповіді їх бо батько <clears throat> бабусі Ярини працював у Симиренків сторожем, і вся сім'я жила фактично у Симиренків, у будинку там. І поряд жила покоївка, яка працювала в Симиренків, жінка. Та жінка одинока приходила до бабусі і завжди розповідала, що як вона працювала, як було добре, що щодня зарплату давали. Люди були задоволені роботою Симиренків, їх любили в Млієві. Ну, мене так якось в якійсь мірі потрясло те, що розповідь цієї покоївки, що у той злополучний ніч, коли вбивали Льва Платоновича Симиренка, прийшли в будинок люди і що шукали, рилися в грубах. У грубі знайшли, вона розповідала, сувої, ленти, так вона слово російське сказала, щось вони шукали.
До речі, у Тетяни Миколаївни є рідний брат Олександр, але він ніколи не цікавився розповідями бабусі Ярини, як вона. За словами жінки, вони з ним дуже різні. Хлопця любили всі родичі за те, що він був дуже слухняний і трудолюбивий. Тетяну Миколаївну ж цікавили тільки книги і спілкування з високоосвіченими людьми.
Саша, любимий мій брат, його дуже любили, він такий у нас безконфліктний, дуже працьовитий, дуже слух'яний був. Я в якійсь мірі така була якось, я те пригадую, що ну не така я всі, я була серед сільських дітей у тій мірі, що мама навчила якоїсь високої чи культури, чи високої моралі. І хотілося, мене тягло до інтелігентних людей, до таких, до творчих людей.
І мені в якійсь мірі було дуже скучно в Млієві жити, коли я працювала вчителькою. Я наче не жила, а тліла. Але от коли я себе знайшла в науці, отут, як кажуть, вогник появився в житті.
Однак, працюючи вчителькою, Тетяна Миколаївна в повній мірі передавала учням свої знання та досвід. А у 1985 році у Мліївській восьмирічній школі створила пошуковий загін учнів 5-8 класів, який проводив величезну краєзнавчу роботу.
Мліїв має три герої Радянського Союзу Буркута. І от перша наша пошукова робота була навколо імені Буркута Григорія Сидоровича, героя Радянського Союзу. Він народився на вулиці Хрупаля, Хрупалів хутір відомий Симиренківських часів. ТВ перейменована на вулицю Буркута. Ми зібрали матеріали і були присвоєне ім'я Мліївській середній школі номер 1 Буркута. Їздили на могилу героя у село Гнідин Бориспільського району, де був штурм Дніпра. У Гнідині зустрічалися із вчителями, учнями тієї школи. І мені так дивно, що ось через кілька років я, коли працювала вже в Києві, захотілося мені поїхати в ту школу Гнідинську, на ті місця, де могила Буркута, де брати його, з нами їздили, родина Буркутів з Млієва. Ну, школа тепер перейменована імені Петра Яцика.
На основі зібраних документальних матеріалів та спогадів учасників вона разом з учнями дослідили бойовий шлях 254-ї стрілецької дивізії, яка визволяла Черкащину, Україну і країни Західної Європи. Використовуючи ці матеріали, створила кімнату бойової слави у Мліївській середній школі номер 1.
Зібрали, переписувалися з визволителями села, я пригадую, Євтюкова, Зомської, Курлука, із Глухова. Це ті, хто Мліїв визволяв, листи зберігали, спогади їхні, як визволявся Мліїв, як визволялося Городище. І в великій мірі допоміг капітану відставці Мороку Микола Захарович Жданова. Він нам допоміг матеріалами, фотоматеріалами, схемами, які сам робив, все мріяв колись зняти фільм про бойовий шлях цієї дивізії. Великий ентузіазм. І колись мені він сказав, я його приймала в своєму домі в Млієві, напиши свою книжку. Я так тоді подумала, як це я можу написати книжку? І що ви думаєте, проходить якийсь час? У мене в житті таке сталося потрясіння. Потрясіння.
Що я загубила спокій, я не знаходила його ніде, нічого не допомагало. І зрозуміла, що то до мене я розкрилася, от такий, видно, Господь мені дав такий поштовх, що я спокій знайшла, коли почала писати історію Млієва. Матеріали фактично я збирала десь років 20.
Тетяна Миколаївна говорить, що історію Млієва їй було писати надзвичайно легко, адже настільною книгою для неї, перш за все, була Біблія, яка привносила в душу спокій та впевненість. Крім того, вона постійно заглядала у книгу, яка має назву «Історія міст і сіл Черкащини».
Там авторський колектив на чолі академіком Троєнком, така перша фундаментальна робота. І мені дуже подобалася ця історія міст і сіл Черкащини. І я так подивлюся на історію Млієва, ну так мені гарно стає, як я заглянув ту книжку. Так гарно стає. А зо мною і Крижанівський вчитель, який написав із своїм сином, тепер доктором історичних наук Олегом Крижанівським. На жаль, нині покійний батько і син. І мені так хотілося щось більше написати. Думаю, ну хіба я не можу зібрати щось таке більше про наші Мліїв? І так, таким чином склала я рукопис з глибини історії Млієва до ХХ століття по розділах. І все з тим рукописом думала, як же ж його, ну куди його, як це його, я не уявляла, будучи вчителькою, як його, щоб із цього рукопису вийшла ця книжка. Ну, я вдячна митрополиту Канівському Софронію, вдячна професору Морозову, якому ми зустрінемося. Вдячна, що мене доля звела у Черкаському педагогічному університеті із член-кореспондентом Академії наук, замісником директора по науковій роботі Олександром Петровичем Реєнтом, який, кому, будучи я на конференції тут у Черкасах випадково, мені дуже сподобалася була конференція по Столипінській аграрній реформі. А я на курсах підвищення кваліфікації була в Черкасах, і нас запросили туди. Я до нього підійшла, мені дуже сподобався його виступ, неординарна особистість, така світла. Я до нього підійшла і похвалила його за його виступ. Від душі похвалила. Я не ставила якоїсь мети такої, чи прагматичної, чи навіть не осмілилася сказати і про свій рукопис. Він мені візитку вручив, що при потребі звертайтеся. Я коли почитала візитку, я 2 місяці приходила в себе. І просто ніби не було б нещастя, щастя допомогло, що високоосвічений, розумний керівник, який став потім моїм науковим керівником, і через 2 місяці я йому повезла в Київ рукопис, і він допоміг, що таким чином народилася історія Млієва на теренах нинішньої Черкащини.
Через деякий час ця історія Млієва переросла в кандидатську дисертацію. Темою наукової роботи було «Історія благодійності на середньому Придніпров'ї, кінець XVIII – початок ХХ століття». Ця тема досить суперечлива, але актуальна для нашого часу. Науковець намагала виявити, що саме стимулювало заможних людей на те, аби займатися благодійництвом, чи це стан душі, чи якісь титули та нагороди. Тетяна Миколаївна дуже багато працювала в архівах Черкас, Києва, Одеси, Криму, навіть була на Кавказі. Головним меценатом тих часів був князь Воронцов, тож його благодійницьку діяльність Тетяна Миколаївна розкрила повною мірою.
Діяльність Воронцова, князя, Мошногородищенський маєток, який мені так хотілося показати вам ті дороги, які залишилися по сьогоднішній день, їдеш, відпочиваєш із Мошен до Черкас, на Корсунь, на Городище через Мошни, такі старі дороги. І відомо, що залишилася воронцовських часів і церква Преображенська у Мошнах, і Городищі Михайлівська церква, в такому англіканському стилі збудована, бо він отримав високу освіту у Англії, батько був міністром Венеції у Лондоні, і батько і помер у Лондоні. А син був намісником царя на Кавказі, Бесарабії, генерал-губернатором Новоросії, а потім після виходу на пенсію поселився у Мошнах, подивився на цей край, на цей маєток його дружини Браницької оком дійсного господаря. Було прокладено 55 доріг. 55 доріг. Звичайно, що діяло 14 фільварків. І я, коли була в школі, ще вчилася в Млієві, казали, отут недалеко від школи був фільварок. Я тепер зрозуміла, що 14 фільварків було, а потім у графині Балашовій належало 14 сіл у цьому маєтку. І тут Симиренки. Мені хотілося підкреслити, що у таких умовах зараз дикого капіталізму важлива була партнерська підтримка. Князь, високий князь Воронцов підтримав підприємливих Симиренків, вихідців із козаків. Був вигідний укладений договір на 23 роки по одним відомостям, а по іншим більше, що він підтримав, не дивлячись, що він був високоосвіченим князем, підтримав підприємливих Симиренків. Так таким чином дано було поштовх тому народному капіталізму, який розкрився у Млієві. І 4 покоління меценатів Симиренків у своїх книжках я відобразила діяльність їхню благодійницьку, меценатську.
Графів Бобринських із Сміли, роль православної церкви у благодійній діяльності, у розвитку освіти в нашому краї. Ще також хотілося б сказати, що у Михайла Семеновича Воронцова був єдиний син Семен. І ось при Семену вже, Семенові, була побудована залізнична станція Городища Воронцово. Раніше на картах було Городище Воронцово. Було побудовано Маріїнський цукровий завод, відомий на весь світ, який от Маріїнський цукровий завод отримав нагороди в Чикаго і в Москві, і в Нижньому Новгороді на виставках. Такий був рафінад високої якості. При синові було два училища було народних. Одне в Мошнах, а одне в Городищі. І оце відоме училище Воронцовське потім переросло воно в школу, для сільськогосподарську школу середнього класу Балашової, утримувалося за кошти власників, що із цього і школи Балашової, попередники Воронцових, тепер у Городищі коледж від Умані, де ну, власники для свого маєтку готували кадрів, ну, вони працювали не лише у маєтку, а на теренах Російської імперії.
Тетяна Миколаївна говорить, що дуже любить свою роботу. Єдине, що хотілося б покращити, це матеріальне становище.
Все-таки в якійсь мірі зараз наука в тисках реалії. Я ці питання піднімала у своїх працях по державному управлінню, в такій науці. Тому що колись в Туреччині я бувала на екскурсії, там загубилася в Стамбулі. Загубилася в Стамбулі, злякалася, тому що бувала там, де Роксолана, де Сулейманія, де по цих історичних стежках, туристичних маршрутах бувала. І загубилася. І зрозуміла, що треба дуже мову добре знати іноземну, як вирушати десь за рубіж. І мені допоміг один турок. Він сам болгарин, біженець із Болгарії, показав мені дорогу у порт. І я його запитала, хто в Туреччині гарно живе? Він мені сказав, що люди розумової праці. Ну, от я думаю, займуся розумовою працею. <laughs> Але ж наша Україна це не Туреччина, це не Сполучені Штати. Може, до цього дійде в цій державі. Бо Ну, як без науки рухатись вперед, коли справжні науковці, вони опережають якось, опережають, я так зрозуміла, якщо справжні.
Викладачка дуже любила подорожувати і завжди заохочувала до подорожей своїх студентів, а коли ще працювала в школі, то й учнів. З ними вона неодноразово відвідувала Москву, Крим, Грузію, Югославію та Польщу. Наразі ж жінці приносить неабияке задоволення подорожі рідним краєм. Адже в нашій країні кожне місто та кожне село має свій особливий колорит, який хочеться вивчати.
Мені дуже подобалися студенти, чудові студенти в Драгоманова. Працювала я в одному приватному вищому навчальному закладі, де діти із самодостатніх сімей. Але я не бачу, якщо інтерес, як то, чи професіональний інтерес знаходиш із студентами, знаходиш спільні інтереси, а ми любили екскурсії, ми любили відвідувати музеї в Києві. Нас не зупиняла ні негода, ні мороз. Я навіть часто думала, такий холод, хто прийде студенти? Коли з'їжджалися, збігалися, то оце краєзнавство, історія, дослідження. І ще ми проводили разом, брали участь у благодійних акціях, проводили співпрацю з одним інтернатом міста Києва. Це здружує.
Варто зауважити, що Тетяна Миколаївна – єдина вчителька історії в Черкаській області, яка отримала нагороду від Канадського інституту наукових студій Альбертського університету за свою роботу з історії Млієва. Цей же інститут допоміг їй у виданні книги. Тоді ж вона переконалася, що в Канаді наукова робота цінується набагато більше, аніж в Україні.
Вони, як правило, не дають на книжки грантів, але в мене так випало, що я рік працювала над цією книжкою, і це видання історії Млієва, історії благодійності, вибачте, на Середньому Подніпров'ї з найраніших часів до початку ХХ століття. Ну, видання здійснене частково уможливлене завдяки дотації Канадського інституту українських студій Альбертського університету з фондів програми дослідження Східної України імені Ковальських та Меморіального фонду імені Петра Чорного. Була умова поставлена, що повинно бути імена цих людей Указано було, мені трошки було соромно, що хотілося кращої перепльоту, хотілося б як упаковки, але я зрозуміла, що діло, яка цукерка всередині, яка глибина, яка вага книжки отам. А обгорточка вже, зараз вже привикла, думаю, добре і так, добре, добре і за це.
Нещодавно Тетяна Миколаївна переїхала з галасливої столиці до Черкас. Говорить, що втомилася від свого динамічного життя і хоче відпочити. Та попри все зізнається, що не може відігнати думки про написання нової наукової статті чи книги, а руки так і тягнуться до клавіатури. Колеги Тетяни Миколаївни впевнені, що без роботи вона довго не просидить, не з її характером.
А як характер запальний, вона їде то в Київ, то в сусідні села. Невтомний служитель, скажімо так, духовного життя нашого рідного краю.
Всі свої здобутки Тетяна Миколаївна присвячує своїм дітям. Говорить, що для неї було головним, аби вони нею пишалися. Через те, що жінка багато працювала, в неї інколи виникали незначні непорозуміння із сином, але наразі він вже дорослий, має свою сім'ю, виховує трьохрічну донечку і вже не ображається на маму за те, що та, можливо, не завжди приділяла йому належної уваги. Сама жінка, як тільки випадає нагода, поспішає до рідного Млієва, де на неї завжди чекають син та батьки.